Вітаємо! Ми розпочинаємо безкоштовну серію вебінарів для батьків та підлітків з метою допомогти підліткам обрати майбутню професію. Мене звуть Ольга Радіонова. 15 плюс років допомагаю людям у пошуку роботи, зміні діяльності, розроблюю професійне резюме, готую до співбесід, довожу до отримання пропозиції по роботі і по отриманню бажаного оферу. Працевлаштувала більше тисячі людей. Сертифікований кар'єрний консультант та фахівець професійного орієнтування для дорослих та підлітків. Я є мамою підлітка і, працюючи з дорослими, я зрозуміла, як все ж таки важливо дійсно знати свій професійний шлях і бути саме в тому полю професійній діяльності, яка надає змогу не тільки отримання фінансового результату, але ще отримання задоволення, щастя від своєї роботи. Саме тому я створила проект Prof Career Teens, який на сьогоднішній день допоміг вже більше 2000 підліткам обрати професію зважено. Ми працюємо командою досвідчених та сертифікованих спеціалістів в питаннях професійного орієнтування підліткам від 12 років і допомагаємо з цим питанням. Маємо власних дітей і розуміємо, як це іноді буває складно. Батьки, які звертаються до нас, це десь 98% з питанням, що дитина не знає, не розуміє, розгублена, яку професію обрати. Вона не може визначитися. Тому ми підготували серію безкоштовних вебінарів для батьків підлітків, для яких актуальне розібратися в питанні вибору професії та допомогти своїм дітям. Ми вважаємо своєю місією допомогти як можна більшій кількості підлітків зробити зважений вибір майбутнього професійного шляху для того, щоб бути не тільки фінансово успішною, але й щасливою в діяльності особистостю, яка дійсно зможе реалізуватися в цьому світі завдяки тому, що повністю розкрила свої таланти, інтереси, і від цього, від власної реалізації може мати змогу доповнювати цей світ. Після перегляду наших вебінарів ви дізнаєтесь трохи більше про нас вже сьогодні. На другому вебінарі ми розглядаємо тему навички та компетенції майбутнього, що це та чому вони так важливі для успіху сучасної молоді. Третій вебінар присвячений темі, що таке персональний професійний код людини, чому важливо знати свій професійний код та як він впливає на професійний та кар'єрний шлях. Четвертий вебінар розповідає про те, де можна дізнатися про професії, які будуть актуальні у майбутньому, як змінюється ринок праці та що має вплив на актуальність професій. П'ятий вебінар Розкриває тему, як допомогти підлітку обрати професію зважено, щоб у дорослому житті він мог бути реалізованою та успішною особистістю. Тепер ви знаєте про нас трохи більше, тому запрошуємо вас на наступний вебінар.